Всіх вітаю, з вами Марія і наша звична філіжаночка, важливі події тижня для вас, для глядачів. Так, тиждень, на жаль, нічого поки що не міняється і схід показаний як, ну, обережно. Обережно і знаєте, що робити, коли чуєте сигнали тривоги. Тож, давайте з філіжанки починаємо, далі там блюдечко теж подивимось, що нам блюдечко розповідає. Так, давайте. Все ж таки, для багатьох з вас хочу почати з робота соціум. Для багатьох з вас наприкінці тижня якась важлива справа буде завершена. Але така, що ви довго до цього завершення йшли. Ну, це, наприклад, може цілий тиждень, а може і почали на минулому тижні, а може ще раніше. Ось тут мені ще й показаний якийсь чоловік, який як з пляшкою прийде до вас десь на роботу, може щось відсвяткувати, може це буде якийсь там презент, може просто людина, ну, любить він ходити з пляшкою, це ж теж може бути. Для багатьох з вас тиждень буде цікавий проявами якогось чоловіка, ну, якимись його там залицяннями. Але хочу одразу попередити, що ви не одна, кому він очі. <laughs> Ну, давайте очима посміхається, давайте так симпатично скажемо. Тут такий, що якщо йому треба допомога, він буде посміхатись всім навкруги. Будьте до цього уважні. Для когось дуже будуть ревнощі з боку якогось чоловіка. Це, знаєте, з цим чоловіком ви багато про роботу розмовляєте, про якісь там моменти, ну, більш робочого характеру. Знає, що ви комусь там десь подобаєтесь на своїй роботі, ну, тут ревнощі такі. Буде тримати обличчя, він не буде вам це виказувати, але якщо ви будете уважні, ви зрозумієте, що ви йому щось там зайве сказали, і він тепер нервує.
Так, багато розмов буде між чоловіком, жінкою. Ну, взагалі тут, давайте так, тут колектив з чоловіків та жінок складається, і тут багато розмов взагалі, от просто з людьми, які будуть до вас там якось підходити, телефонувати, тут багато всього. Тиждень, перша половина тижня, це, знаєте, як намагатиметься людина попрацювати, але ж ні, де там будуть відволікати. Ну, все ж таки ви зможете і попрацювати теж. Тепер зверніть увагу, дещо зміни показані, такі, що вони не заплановані вами. Це як щось таке, вони навіть і не ваші особисті. Тут чоловік якийсь буде розмовами телефонними вам розповідати про зміни, які його бентежать більш за все. Там щось вдома йому не буде вподобатись, ну там десь щось до ладу треба привести, а у нього навіть, ну, це як, знаєте, більш мазали ліпили, ніж взяли і зробили так, як слід. Він буде як, ну так і буде казати, буду робити з того, що маю на руках. Ну, як жалітись вам трошки буде про свої якісь справи. Так, хтось тут, не можу зрозуміти, людина замріяна, не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. Розглядає вас як людину, яка може принести зміни в життя от цієї замріяної людини. Тут взагалі замріяна людина, тут він не тільки про вас, тут він як він. От бачите, чогось мені все ж таки він хочеться казати. Хоча є відсоток того, що це жінка. Дивіться, як людина, яка багато чого зі свого життя покладає на плечі інших людей. Ну, як за рахунок інших хотів би чи хотіла б щось собі мати. Ну, така трошки хибна позиція, але ж все одно вона є в цієї людини. Буде проявлятись до вас така людина, ну, як знаєте, розраховуючи на вашу вдачу і на свою поряд з вами. Р, С, П, Літера В, але англійська більш. Літера К. Ну, і літера О. А ще Г і ще Р і Д. Або ваші ініціали є серед названих літер, або ініціали тієї людини, про яку розповіла. Далі. Стосовно того, що буде відбуватись у вас вдома, то я б не сказала, що я бачу якісь великі зміни і взагалі більш-менш така, знаєте, ну, спокійна така енергія йде і світла, дуже світла. Навіть, знаєте, не показаний якийсь бруд такий, що будьте обережні, навіть такого не хочеться сказати, але, знаєте, через що треба бути всім обережними. Отут без змін. Так. Розмови показані чоловік та жінка, і показано, що сумує якийсь чоловік, сумує, дивлячись на жінку, в якої є стосунки вже, я так розумію, з іншим чоловіком. Це хтось з ваших колишніх, хто знає, що ви в стосунках і знає, що ви, ну, бачить, що у вас там все спокійно, більш-менш так нормально в стосунках, сумує. Собі якось так малює, що з вами б йому було б гарно. Так, чиєсь весілля бачу, але таке, що, ну, такого, знаєте, натовпу гостей я не бачу. Це як люди пішли і розписались. От чиєсь таке бачу. Може бути таке, що ви просто потім дізнаєтесь про когось зі своїх або друзів, або родичів. Так, дорога якась тут як зустрічає людина з дороги. Я не бачу кого, але бачу, що жінка стоїть, чекає. Це як вже повернення. І як з двома якимись даруночками. Так воно виглядає. Так, ще одну дорогу бачу, світла. Ну, взагалі такі дороги світлі, нормальні, без всілякого там.
Так. Чиясь маска злетить на цьому тижні якогось, як молодого хлопця, його якісь страхи дізнаєтесь. Весь час ходив, ну, як знаєте, тримав обличчя, тут в якийсь момент щось так, знаєте, трошки розкриє свої думки, що його бентежить. Тут як чогось йому не вистачає, не бачу, чого саме, але, ну так, буде жалітись. Але тут така якась дрібничка, насправді, це можна вирішити. Не таке, щоб воно складне. Так, далі. Що стосовно перспектив цього тижня, ось тут можете розраховувати на допомогу чоловіка, якщо вам така треба, але кажіть про це не так, що от просто зараз, а тут щось таке, що розраховувати ви можете, але це не буде виконано от миттєво. Це як він буде мати на увазі, і він це як запланує. Може, там взагалі якась така допомога, до якої треба б підготуватись. Дуже щасливий чоловік, бо зустрівся з жінкою. Тут якесь як побачення, це в перспективу лягає, перспектива тижня. Це може відтворитись на цьому тижні, а може навіть, знаєте, як трошки далі потім. Але це буде заплановано, до цього люди мають бажання і, знаєте, так тягнуться до цієї ситуації. Тож він щасливий, що він знає, ну, на що йому чекати. Так, далі. Ой, щур якийсь в перспективі, дивіться як. Тут хтось намагається, як шукає до вас дорогу, людина якась, я не зрозумію, яка саме, буде намагатись через когось потрапити у ваш простір. Це якась людина, яку від вас віджене чоловік. Ким завгодно він може бути для вас, цей чоловік. Як вкаже вам на людину, яка, ну, от просто, ну, вам ця людина тільки шкоду може приносити. От він вам як розкриє цю людину.
Ви так собі людину не розглядаєте, але придивіться, це не просто так. Людина буде вам вказувати, ну, що дивись. І показаний мені хитрий чоловік, такий, знаєте, з зайвою вагою, темні очі, такі, що, вибачте, аж щоки підпирають ці очі, вони аж вузькими стали в нього. Хитрує через фінанси з вами. Такий немолодий чоловік. Так, далі дивлюсь. Гарні зміни стосовно роботи. Щось розглядає разом з вами якийсь чоловік, щось, знаєте, от як... Угу. Дивіться, тут два чоловіки, спілкуючись між собою за спиною жінки, будуть відтворювати якісь такі, знаєте, світлі, гарні, приємні зміни. Ось так воно виглядає. Якісь їх домовляння. Жінка тут трошки так осторонь тримається, але ну, якось її будуть, врешті-решт, її будуть сюди долучати. Багато такого, що спілкуються між собою люди, як домовляються про щось, ну, як, знаєте, розглядають якісь, ну, як, наприклад, звернення до фахівця. Ось так воно виглядає. Врівноважуватись будуть деякі справи, але для когось як за телефонними розмовами, для когось при особистому спілкуванні. Але дивіться, як тут показані такі моменти. Для когось це стабільність, через яку людина заспокоюється, бо відмежовується від іншої людини. Для іншої людини це та стабільність, в якій розрахунок був на поміч, а от як відмова, тут як відмова якась іде. Ну, може, будуть умови тієї помочі змінюватись, може буде, ну, якесь прояснення надане людині.
Ось тут щасливий чоловік через виконання якесь. І таке, що, знаєте, воно більш стосується, ну, таких робочих моментів, але це виконання як зближує між собою людей. Ну, як початок дружби якоїсь такого, знаєте, не просто там ділове спілкування, а коли люди якось посміхаються один одному і просто розуміють, що маючи якусь користь від спілкування один з одним, ще й приємно спілкуватись. Отак воно виглядає. У когось стабілізуються відносини. Але дивіться, як тут, якщо ви не подаруєте третій особі, яка хоче вас розсварити, якщо ви не подаруєте таку можливість, от, якщо ви все ж таки зможете не пересваритись між собою, у вас дуже така на роки стабільність буде. Тут треба, знаєте, от вчасно зупинитись і зрозуміти, що це не ваше бажання так ненавидіти один одного, а що це хтось дуже бажає, щоб ви мали такі почуття ненависті один до одного у стосунках. Так, що це таке? Тут показаний мені чоловік, який більш за все мріє про завершення. Не показують, яке саме, що йому треба завершити, але це, знаєте, коли вже буде це виконання, щось йому треба от десь крапку поставити і тримати в руках ключ до виконання певної ідеї. У нього є вона, ця ідея, але, ну, там не все залежить тільки від нього. Хтось тут... Ага, тут чоловік, який серце своє відкриває. Дуже такий, знаєте, жінці з дуже апетитними формами. Ох, йому подобається. Навіть може казати, щось в тобі так змінилось, навіть не можу зрозуміти, що. Але ж тут мрії про сім'ю з вами.
Так, два питання буде ставити вам на цьому тижні чоловік. Дуже такий зосереджений, дуже йому треба прояснити, щось там у нього виникають питання, і він без вашого втручання, без того, щоб порадитись з вами, він їх не вирішить. Тож будьте готові, комусь треба буде відповідати на питання, щось прояснювати. Ну і підтверджує дорогу, якусь дуже світлу, хорошу дорогу. Ну, така далека вона мені показана, відтвориться ця дорога і така з результатами такими якимось, як навіть може кордон хтось буде переїжджати, бо бачу шлагбаум відкритий. Угу. Ну і все. На цьому всім дякую. Всім гарного тижня, гарних подій на цьому тижні і людей, особливо гарних перед вами і за вашою спиною, щоб все просто в спілкуванні було якомога найкраще для вас. І бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.